Це «Акценти». Вітаю вас. Україна рухається у напрямку діджиталізації, цифровізуються і соціальні послуги. Це має значно спростити процедуру і скоротити час їх отримання. Так запрацювали нові види допомоги, які можна отримати через застосунок «Дію» у кілька кліків. Про новини цифровізації соціальної сфери сьогодні говоримо в «Акцентах». Поруч зі мною заступник міністра соцполітики України, відповідальний за цифрову трансформацію Костянтин Кошеленко. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю.
Отже, на порталі «Дія» запущено чотири нові соціальні сервіси. Давайте пройдемося по кожній з цих ініціатив. От які можливості, яке рішення пропонує конкретний сервіс?
Перш за все, я думаю, що важливо сказати, що це йдеться про можливість звернутися за соціальною допомогою онлайн. Ці сервіси, вони були доступні, по суті, і раніше, але треба було звертатись тільки особисто в органи соціального захисту, кудись їхати, стояти в чергах тощо. Зараз ця можливість відкрилась просто з порталу «Дія». Кожен може зробити це з дому, з ноутбуку або з, зі смартфону. І, по суті, це дозволяє нам забезпечити новий рівень доступу і швидкості у соціальних, соціальних допомогах.
Що це за види допомоги?
Ці чотири допомоги, допомоги, вони орієнтовані на сім'ї з дітьми. Тобто перша з них – це допомога при усиновленні дитини. Вона орієнтована на громадян України, які прийняли в свою сім'ю дитину з-поміж дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. Сума такої допомоги сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, і одразу виплачується десять тисяч, а решта суми виплачується щомісяця протягом трьох років. А друга з чотирьох цих, ну, таких затребуваних допомог – це соціальна допомога людині, яка е, доглядає за хворою дитиною. Мета цієї соціальної допомоги – трохи полегшити життя цієї людини і забезпечити здоров'я і побут дитини. Така допомога виплачується шість місяців і на дітей від шести років, а це чотири тисячі п'ятсот сорок чотири гривні, а від шести до вісімнадцяти – п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень.
Угу. Ну, тобто можна там оформити ці послуги і отримувати їх. Тобто через «Дію» значно простіше, так.
Так, я ще... Так, із чотирьох ще залишилось дві.
Угу.
Це людина людям з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю, така призначається відповідно встановленої групи інвалідності, та одиноким матерям та батькам, які можуть оформити цю допомогу. Для отримання необхідно звернутися і подати дані про сім'ю, про доходи і про майно, і потім така допомога також буде призначена. Таким чином, вже не треба звертатися кудись особисто, просто заходите на портал, заповнюєте цю інформацію і очікуєте потім призначення цієї допомоги. Важливо відмітити, що люди, які вже соціальну допомогу цю отримують, звертатися другий раз необхідності немає. А крім того, Ми вперше завдяки цифровізації маємо можливість відстежувати ці звернення, наскільки швидко вони обробляються, в яких управліннях соцзахисту. Таким чином ми починаємо розбудовувати такий ефективний контрольований сервіс, сервіс розгляду звернень.
От якраз хотіла запита- запитати, як цифровізація допомагає розвивати соціальні послуги, тобто ви відстежуєте і швидше все стає, так?
Ми потребуємо як держава, як суспільство більш ефективних соціальних допомог, їх більшої і, і соціальних послуг, їх більшої кількості.
Угу.
І, і насправді, коли ми говоримо про цифровізацію, то це не цифровізація заради цифровізації, це ті рішення, які допомагають соціальну допомогу, чотири з яких я вже називав, зробити швидше, доступніше, ефективніше і прозоріше для нарахування для держави. А якщо ми говоримо про соціальні послуги, то це можливість звернутися за соціальною послугою онлайн. Це можливість для соціального робітника використовувати е, такі цифрові інструменти в своїй роботі для того, щоб там вже відійти від паперців і працювати ефективно так, як належить в двадцять першому сторіччі.
Нещодавно ви також анонсували, що подати заяву, наприклад, про субсидію в Дії можна буде втричі швидше. От розкажіть про це детальніше.
А ми разом з Мінцифрою реалізовуємо цей сервіс, він вже працює на порталі «Дія», але той сервіс, який працює зараз, по суті, він має таку розширену форму на двадцять пунктів, які заповнюються на порталі «Дія». І для того, щоб спростити цей сервіс, ми залучаємо і долучаємо такі інформаційні обміни, щоб замість даних, які вводять люди, вони підтягувались автоматично із державних реєстрів. Це дуже важливий такий крок, ми запроваджуємо його максимально у всіх послугах, бо це, по суті, дозволяє даним бігати між державними органами замість, замість людей. І в цьому випадку також, по суті, така, такий підхід, він дозволяє скоротити звернення на порталі «Дія» орієнтовно з тридцяти хвилин до десяти. І замість двадцяти таких е, пунктів буде сім більш простих кроків. Ми зараз вже набрали таку когорту бажаючих протестувати цей сервіс із користувачів порталу «Дії». Бета-тестування вже відбувається, і по його результатам такий сервіс буде доступний всім громадянам України.
Скільки триватиме тестування, коли можна буде скористатися сервісом? Ну, попередньо так.
Ми очікуємо, що це тестування буде відбуватися менше, ніж один місяць. Таким чином, в цьому році сервіс буде вже доступний.
То десять хвилин, ще й не витрачаючи час на дорогу.
Так, онлайн, без всяких логістичних труднощів.
Так. Угу. А в Україні функціонує єдина інформаційна система соцсфери для призначення найбільш популярних соцвиплат, зокрема для В П О. Розкажіть детальніше про це.
Перш за все, по суті, цифровізація дозволила нам зареєструвати п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб кількість яких зростала протягом минулого року, і зараз так само відбувається процес як повернення частини людей, так і реєстрація нових внутрішньопереміщених осіб. Централізація дозволила нам, по суті, відійти, відійти від територіальної прив'язки. Раніше люди могли звертатися тільки за місцем своєї реєстрації, прописки, то тепер це можна звернутися в будь-якому районі. І особисті справи людей так само тепер передаються не поштою в папері, а одним кліком мишки, і е, відправка відбувається в інший район іншої області. Таким чином, це пришвидшило процеси, а дозволило нам верифікувати дані і на центральному рівні виплачувати ці гроші. І е, якщо ми говоримо про комплекс послуг, який наразі доступний в Дії, то ті люди, які вже зареєстровані в В П О, вони, по суті, можуть зняти з реєстрації, якщо вже повернулись додому, а також змінити місце своєї адреси, якщо переїхали спочатку в одне місце, потім в інше.
Угу.
Ці послуги, вони доступні в застосунку Дія вже і не потребують е, жодного долучення чиновників, тобто вони повністю автоматичні.
Угу. Це людина може сама цим займатися, регулювати, ставити себе на облік, знімати себе з обліку, так?
Так, так. Так що, якщо ви повернулись вже, то зняти з реєстрації можете просто через застосунок Дія.
Виходить. Ага. Угу. Там таких маніпуляцій не може бути з цим питанням. Все якось підтверджено.
А, це, це, це дуже важливо насправді.
Угу.
Туди, куди приходить цифра і цифрові процеси, там вже немає місця суб'єктивізму, ручному фактору, там працюють алгоритми.
Угу.
І ця система в, на минулому тижні отримала, отримала нагороду в номінації Digital Transformation Європейської соціальної, соціальної нагороди соціальних сервісів.
Угу.
От, по суті, таку кількість зареєстрованих людей і таку швидкість, яку ми забезпечили, вона дивує навіть людей, які з технологіями на ти і давно впроваджують їх в соціаль-, в соціальному напрямку.
Угу. Ну, я знаю, що навіть за кордоном е, хочуть працювати також з нашою, з нашим сервісом таким подібним.
Так, Україна дійсно приклад цифровізації для всього світу, і багато країн наразі вивчають наш досвід для того, щоб впроваджувати в своїх країнах те, що затребувано у їх громадян.
Угу.
Тому що, по суті, це і про зручність, і про доступність, і про інклюзивність на стороні громадянина, на стороні держави це підзвітність, контроль, ефективність використання коштів бюджетних, це реально дуже важливо.
Угу. Швидкість.
Ну і в часи таких, в часи повномасштабного вторгнення або в часи таких якихось форс-мажорних подій, які можуть відбуватися в інших країнах, це ще й про безпеку. Адже вам не треба вже більше наражати себе на небезпеку і кудись їхати по місту, десь стояти в чергах. Ви навіть можете з бомбосховища звернутися за держ... до держави за необхідними послугами.
Дивіться, <clears throat> якщо, наприклад, людина проживає у Запоріжжі І може вона зареєструватися як В П О, мовляв, вона виїхала в інше місто. Ну, тобто от такі маніпуляції можливі з такою системою, якщо це самостійно робиться?
З точки зору реєстрації, то вона зараз відбувається в управліннях соціального захисту, там все рівно люди дотичні до контролю, перевірки цієї роботи.
Угу. Угу. Угу.
Повністю автоматичні в нас сервіси зміни адреси вже і зняття з реєстрації.
Угу.
От, тому, але також хотів би сказати, що ми маємо низку інформаційних обмінів. Це насправді про те, що сила нашої єдиної інформаційної системи соціальної сфери, вона за межами цієї системи за рахунок того, що ми поєднуємося з різними державними реєстрами. І якщо людина, наприклад, перетнула кордон, а внутрішньо переміщена особа – це переміщена в межах України, то ми цю інформацію знаємо, верифікуємо, і виплати в таких випадках припиняються, бо людям тоді вже платять інші країни соціальну допомогу.
В Україні. Угу. Зрозуміло. От в єдиній інформаційній системі соціальної сфери було впроваджено розділ реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Для чого це було створено?
Знаєте, по суті, перш за все, це було створено для зручності громадян і для підняття такої довіри до соціальних послуг. Тому що раніше єдиного якогось джерела, де можна було б знайти надавачів соціальних послуг, його не було. В кожному місті були якісь екселівські таблички, хтось викладав це на сайті, але загальнонаціонально, так, щоб відкрити, подивитись на карті навколо тебе, які надавачі, яких саме соціальних послуг якби є, а такої можливості не було.
Угу.
А це, по суті, створювало поле для маніпуляцій різного роду таких, скажімо, неофіційних, несправжніх надавачів соціальних послуг. Тобто зараз ви можете зайти на сайт Мінсоцполітики, там знайти дашборд, прямо на карті України знайти необхідну для себе соціальну послугу.
Угу.
І якщо ви там бачите надавача, то це дійсно надавач, який має всі необхідні документи для е, того, щоб здійснювати діяльність. Тобто це і зручність, і підтвердження, скажімо так, справжності і е, надання соціальних послуг.
Угу.
І це один з кроків е, з точки зору розвитку соціальних послуг, розвитку ринку соціальних послуг. Адже ми запрошуємо долучатись до цього ринку не тільки комунальні і державні установи, як раніше було, а і приватні, недержавні. Вони також можуть ставати надавачами таких соціальних послуг, з'являтися на цій карті і за кошти державного бюджету, кошти міжнародних партнерів надавати людям соціальні послуги.
Ну, дійсно, ви сказали про справжність таких послуг. Це й от шахраїв може людей теж вберегти частково, тому що користуються зараз дуже такими, ну, що послуги начебто соціальні надаються, а насправді це маніпуляції і шахрайство.
Так.
Також з'явився корисний сервіс, через який можна відстежувати зміни статусів звернень громадян, от на кшталт трекінгу на пошті, коли ти посилку свою відстежуєш. От що можна сказати про результати такого нововведення? От Чим цікаво, чи користуються люди активно?
Так, ви знаєте, це те, до чого ми з вами звикли в приватному секторі, але те, це те, чого немає в державному. Наприклад, коли ви звертаєтесь до держави, написали звернення, ви не знаєте, ви не отримуєте ніякого зворотнього зв'язку стосовно того, вам відмовили, чи вам нараху-, нарахують, хто саме прийняв рішення, коли. Це відбувається вручну. Ви перепитуєте щось по якійсь лінії стаціонарного телефона, в кращому випадку. То тепер ми запровадили систему, яка дозволить інформувати громадян на електронну пошту, а також онлайн повідомленнями через застосунок завдяки інтеграції з нашою єдиною системою. Наразі цей сервіс вже розроблено, ми проводимо його тестування, підготовчі роботи, і таким чином, коли його буде впроваджено, ви точно будете знати, якщо хтось відкриває вашу соціальну справу в системі, це по вашому запиту чи ні, просто цікавиться, ви будете знати, що відбувається з вашим запитом, вам відмовили, чи прийнято рішення про надання вам соціальної допомоги, просто онлайн, без перепитувань у робітників органів соціального захисту.
Це дуже зручно насправді. восьмого листопада Комітет Верховної Ради з цифрової трансформації розглянув проект закону про єдиний соціальний реєстр. От розкажіть, для чого планується такий вводити і як це має спростити процедуру отримання послуг? Взагалі, як допоможе розвивати соцпослуги?
Я би сказав найбільше, що комітет не просто розглянув, а комітет по результатам цього розгляду він рекомендує Верховній Раді прийняти цей законопроект за основу. Законопроект розроблено запорізьким депутатом Сергієм Штепою з командою авторів та в співпраці з нашим міністерством, тому що, по суті, єдиний соціальний реєстр – це є такою одною з основних частин нашої єдиної інформаційної системи. Це реєстр, в який є вся інформація про громадян, які звертаються за соціальною підтримкою. Там є така єдина соціальна картка людини, по суті, такий аналог з медичною карткою, там, і там, в якій є історії хвороби, так само всі соціальні дії, соціальні інтервенції, виплати, послуги, з якими людина стикається, вони фіксуються в цьому єдиному соціальному реєстрі. По суті, це дозволяє і забезпечити такий комплексний, всеохоплюючий підхід в рішенні проблеми, з якою стикнулася людина, з допомогою їй у виході зі складних життєвих обставин. І, по суті, автоматизує для держави цей весь процес, робить його таким простим, зручним, ефективним і контрольованим.
Ну, це таке наше українське ноу-хау, так? Я розумію.
А, ви знаєте, коли ми спілкуємось з іноземними колегами, то вони дійсно переймають цей досвід і вони дійсно з, дійсно цим цікавляться, тому що навіть в Європі, коли ти отримуєш соціальні послуги в якомусь одному європейському місті, а місті, а потім приїхав в інше місто тієї ж країни, часто інформації про тебе, який ти маєш соціальний статус, які ти маєш соціальні права, її вже немає. І знову треба звертатися, стояти в чергах тощо. А у нас, по суті, система працює екстериторіально в будь-якій точці країни, фізично, або через застосунок, через портал онлайн можете звернутися і побачити всю інформацію про себе. Ми ще розбудовуємо ту систему, але, як бачите, ці перші її такі результати, це там В П О сервіси, це чотири допомоги, які є на порталі. Ми навіть консультації онлайн зі всиновлення вже проводимо на порталі «Дія». Вони вже, по суті, ну, суттєво змінюють ті процеси, які були раніше, роблять їх ефективніше, прозоріше і, найголовніше, зрозуміліше для людей.
Консультації онлайн – це в плані розповісти, як це зробити, чи перевірити батьків?
А якщо ви зацікавились питанням усиновлення, то консультація така у службі у справах дітей – це є такий перший крок до всиновлення.
Угу. Угу.
Потім іде реєстрація в кандидати, в усиновлювачі і подальші дії. Та раніше для цього треба було тільки йти у службу у справах дітей особисто.
Угу.
Тепер консультацію можна пройти онлайн, звернувшись через портал «Дія». Більше півтори тисячі людей, здається, скористалися вже цим сервісом. І, по суті, він спростив такий перший крок до, до того, щоб якась дитина, вона зростала в сім'ї.
Угу.
Бо сім'я ж це є найкращим середовищем для зростання дитини, на відміну від інституцій.
Угу. Зараз Україна знаходиться в стані війни. Ми отримуємо допомогу з різних фондів, від різних організацій, в тому числі і закордонних. Знаю, що є зміни у процедурі ввезення і обліку гуманітарної допомоги. То розкажіть, як тепер працюватиме система?
Прямо зараз ми проводимо бета-тестування системи реєстрації гуманітарної допомоги. Інформація про це є в соціальних мережах міністерства. Наше державне підприємство «Інформаційно-обчислювальний центр» забезпечує це тестування. Воно, по суті, дозволяє ще до введення системи в дію волонтерам подивитись, як це працює, дати якісь зауваження, дати якісь пропозиції з точки зору коригування системи. По суті, з, з початку ж повномасштабного вторгнення цей процес був повністю лібералізований. І зараз ми його цифровізуємо для того, щоб забезпечити такий простий декларативний принцип з одного боку, а з іншого боку зробити це прозорим і доступним і прозорим для всіх. Адже не одиничні випадки зловживання, більше шістсот п'ятдесят справ розслідують правоохоронці стосовно ввезення гуманітарної допомоги. І для того, щоб захистити доброчесних волонтерів і навпаки вивести в таку прозору площину на дашборди всю інформацію, дати громадам і людям публічно стосовно гуманітарної допомоги, щоб всі бачили, хто, де, скільки отримав, узагальнено, скільки кому роздано гуманітарної допомоги. По суті, така цифровізація, вона дозволить цей процес е, залишити а, таким, знаєте, широким і доступним, якби, до ввезення в Україну, а з іншого боку, оцифрувати його для того, щоб а, під е, використовуючи добре ім'я волонтерів і всіх тих, хто допомагають Україні, якісь ділки не могли під виглядом гуманітарної допомоги провозити щось, що вони потім можуть перепродавати, заробляти на цьому тощо.
Угу.
По суті, це такий шлях до прозорості гуманітарної допомоги, і він дуже важливий і для наших міжнародних партнерів, до їх довіри, для їх розуміння, куди гуманітарна допомога попадає для призначення, для того, щоб ця підтримка України, щоб вона не зупинялась, не піддавалась сумнівам, а й продовжувалась в майбутньому.
Ну, тобто це якась реєстрація, ввезення, вивезення і в якійсь єдиній системі, так я розумію?
Так, так, так. Це система, в якій просто зареєструватись і заповнити інформацію, таку декларацію, потім формуються в ній автоматично звіти вже.
Угу.
Тобто, по суті, вона дозволяє онлайн зареєструватись, все зробити і відзвітувати про те, там так високорівнево про те, як ви розповсюдили цю гуманітарну допомогу.
А будь-хто може, чи лише треба організація, фонд, волонтер офіційний, там офіційна людина?
Наразі це система для юридичних осіб, і більше інформації ви можете познайомитися на сторінці у соціальній мережі Мінсоцполітики.
Угу. Угу.
Рекомендую всім звертатись, тому що е, насправді по гуманітарній допомозі є законодавство, багато людей просто його не знають, з ним не стикались, працювали в такій сірій зоні, якби, да, тому що не цікавились, то це якраз можливість е, привести таку свою діяльність у відповідність до закону.
Угу. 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 А є якийсь інформаційний портал, який об'єднує ці всі необхідні знання для того, щоб працювати з гуманітарною допомогою? Ну, тобто отримати інформацію можна десь?
Так, так. Перш за все, ми публікуємо це все на сторінці Мінсоцполітики і далі на сторінці системи реєстрації гуманітарної допомоги.
Угу. Ми вже говорили трішки з вами про В П О, от про внутрішньо переміщених осіб і зміни, які були нещодавно впроваджені. Що нового?
Найголовніше, що треба сказати, що незахищені громадяни, вони продовжують отримувати підтримку, а, але вона буде припинена для тих, хто або придбав новий транспортний засіб, або має депозити на суму більше ста тисяч гривень, або продавав іноземну валюту на співставну суму. Тобто це такі кроки, які дозволяють зробити цю соціальну допомогу таку більш адресною і, по суті, забезпечити підтримку внутрішньо переміщеній родині. З, після, по суті, вона призначається на шість місяців з урахуванням ось цих критеріїв.
Шість місяців, а якщо відповідає людина критеріям, далі вона буде отримувати, наскільки я розумію.
Так, якщо люди...
Якщо не, не пов'язана з грішми, так як ви сказали, там продаж, обмін валют чи купівля. Угу.
Так, також людина може розраховувати на інші види соціальної допомоги в залежності від того, в якій вона знаходиться життєвій ситуації.
Зрозуміло. Які плани взагалі щодо цифрової трансформації та полегшення життя громадян будує міністерство? От що далі?
Знаєте, ми з вами вже багато проговорили, а підсумовуючи, хочеться сказати, що у нас доволі несучасний сайт, який був розроблений давно, і зараз за підтримки ЮНІСЕФ ми маємо можливість запустити розробку нового сайту, тому вже скоро у Мінсоцполітики ми очікуємо, що сайт буде більш зрозумілий, простий, інтуїтивний, інтуїтивний для його щоденного використання тим, у кого є необхідність звернутись. От, так само важливо сказати, що ми доопрацьовуємо електронний кейс-менеджмент. Це сервіс, який дозволить соціальним працівникам зробити оцінку людини, а потім згенерувати такі необхідні для неї пропозиції послуг і простежити за тим, як ефективно ці послуги допомагають людині вийти із складних життєвих обставин. Такий сервіс вже тестується в чотирьох регіонах. Ми зараз його доналаштовуємо, до, допрацьовуємо. Він, по суті, є такий, такою першою цифровізацією соціальних послуг.
Що це значить оцінити людину?
Тому
Людина приходить до служби соцзахисту і за чимось,
вона не обов'язково вона не обов'язково приходить. Соціальний працівник може прийти до людини сам.
ну, звертається, скажімо так.
Оцінити, оцінити її потреби, виходячи із ситуації життєвої, в якій вона знаходиться, використовуючи спеціальні алгоритми і систему, щоб прибрати суб'єктивізм і рухатись в межах алгоритмів, які закладені в систему, які максимально ефективно допомагають людині вийти із складних обставин, в яких вона знаходиться.
Угу.
Тож, підсумовуючи, я б сказав би, що ми ці всі сервіси створюємо без використання бюджетних коштів. Це все завдяки нашим міжнародним партнерам, які розуміють, що такі системи – це, по суті, є такою базою для ефективного надання соціальної підтримки, для ефективного використання ресурсів держави. І запрошую всіх бути користувачем, користувачем цих сервісів, розповідати близьким і знайомим і долучатися до бета-тестувань, коли ми запускаємо щось новеньке.
Це все можна дізнатися на сайті, коли є бета-тестування і так далі.
Так, так, так.
Можливо, скажете ще коротенько про послуги. От в Дії чотири види послуги допомоги можна отримати. Можливо, є там плани до кінця року додати ще, або на наступний рік ще якісь додати послуги. От є?
Ми поетапно наращуємо кількість послуг і робимо це як всередині системи, для того, щоб процеси під капотом, знаєте, відбувалися ефективно і адресно.
Угу. Угу.
А з точки зору того, що вже доступно в онлайн, я рекомендую звертатися за консультацією стосовно всиновлення, за субсидією, за чотирма допомогами, орієнтованих на сім'ї з дітьми. Це те, що вже доступно, і це те, що вже можете, чим ви вже можете скористатися.
Пане Костянтине, дякую, що знайшли час і завітали в «Акценти». Сподіваюся, наші глядачі отримали необхідну їм корисну інформацію і знатимуть тепер, куди треба звертатися і за чим. Я нагадую, що ми спілкувалися із Костянтином Кошеленком, заступником міністра соцполітики України, відповідальним за цифрову трансформацію. А я дякую вам за увагу. Залишайтеся з телеканалом Ем Те Ем і хай щастить.